Ви ФОП третьої групи на двох відсотках? Тоді вам час звітуватися про свої доходи. А ви готові? Напишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Дар'єю Костенко та командою Семінар крапка ком. Якщо ви ФОП третьої групи два відсотки, у вас є певні вигоди, а саме відсутність лімітів та е, дуже великий об'єм кведів, якими ви можете користуватися. Але разом з тим, е, ФОПи даної групи, даного податку, вони повинні звітуватися кожного місяця про свої доходи. Давайте разом заповнимо дану декларацію. Для цього ми повинні зайти в електронний кабінет Державної податкової служби України. Натискаємо вхід, обираємо центр сертифікації, ваш, у якому ваш є ключ. В мене це є Приватбанк. Обираю ключ і натискаю код. Натискаємо «Считати». Ключ успішно завантажено. Входимо. Ось ми війшли в електронний кабінет платника податків. Давайте з вами е, створимо декларацію. Натискаємо «Введення звітності», обираємо місяць, за який ми будемо звітуватися. Зараз звітуємо за березень, тому дві тисячі двадцять третій рік і березень місяць. Натискаємо кнопочку «Створити». А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо. Тут ми можемо натиснути «Всі», якщо не знаємо, де в нас міститься ця декларація. І тут будуть всі можливі звіти, які є за березень двадцять третього року, які можна створити. Якщо ж ви знаєте, де шукати, то ви повинні знайти даний звіт в розділі еф нуль один «Прибуток». Саме тут ми і знаходимо цю декларацію. Податкова декларація платника єдиного податку третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану України. І ось у нас є граничний термін, до якого ми повинні здавати дану декларацію до двадцятого квітня. Натискаємо на «Створити». Номер в мене цього документу в періоді буде один. Далі вже заповнена моя податкова інспекція. Я натискаю «Створити». Поля, деякі поля вже створені автоматично. А саме те, що дана декларація є звітною, податковий звітний період третій місяць двадцять третього року, моя податкова інспекція, до якої я звітую, і те, що я фізична особа-підприємець. Далі ви бачите, що зірочками відмічені поля для обов'язкового заповнення. Вони якраз в мене всі заповнені. Електронна адреса не є обов'язковою для заповнення, тому я її наразі залишаю незаповненою.
Далі ми переходимо до першого розділу – розрахунок податкових зобов'язань з єдиного податку. Тут ми зазначаємо обсяг доходу за березень місяць. Мій обсяг доходу за березень місяць буде п'ятдесят тисяч двісті вісімнадцять гривень вісімдесят сім копійок. Зазначається гривні з копійками. І одразу друга строчка даного першого розділу, ми вже тут показуємо два відсотки з даного е, обсягу доходу. два відсотки це буде одна тисяча чотири гривні тридцять вісім копійок. Ось цю суму, це є визначений податок за березень місяць. Цю суму я буду сплачувати до бюджету. Далі в нас є розділ два, розрахунок податкових зобов'язань, там, де ми будемо визначати різницю між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків. Розділ два заповнюється тільки в кінці року, тобто в грудневій декларації. Його залишаємо наразі без всяких позначок. Третій розділ – визначення податкових зобов'язань у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. Наразі в нас немає помилок, тому цей розділ ми також залишаємо просто не заповнений. Доповнення до податкової декларації у нас ніяких немає, тому що ні Є С В, ні Ем Пе Зе наразі не заповнюються. Тому дана декларація є повністю заповненою. Я обов'язково перевіряю, чи все в мене всі поля заповнені, перевірено, є. Зберігаю декларацію і для продовження мені потрібно підписати документ і далі його відправити. Наразі цього робити не буду. Ось статус показано, що ця декларація є заповненою і правильною, і вона готова до відправки. Можна натиснути підпис і потім відправити дану декларацію. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!